Інформаційний проект триває, Суспільна студія, і продовжимо далі. У селі Пеньківка Вінницького району триває збір середньостиглої малини. Ягодою у господарстві засаджено п'ять гектарів. За день у середньому збирають дві тони малини. Фермер Роман Зелінський каже, частину врожаю морозить і реалізує за кордон. Частину здає гуртом в Україні. Цього року ціна на неї краща, ніж минулого – п'ятдесят шістдесят шість гривень за кілограм. Більше про це у наступному сюжеті.
Катерина Шалашна каже, ранню вже зібрали, зараз йде вибірка середньостиглої малини. Ягода вродила рясно, її багато. Вибирає, котра краща, решту викидає.
Повинна бути гарного кольору, не бордова, не перестигша, без всяких лишніх п'ятен. Ця ще нічого така ще може підходити. Якщо вона вже така побита, вона вже викидається. З п'ятнами всякими. Бачите? Вона не гарна, вона не підходить.
За день дівчина вибирає до дев'яноста кілограмів. Працювати неважко, малина посаджена рядками і має великі міжряддя.
Якщо малина велика, то вона швидко рветься. Якщо дрібненька, то, звичайно, її важче набагато рвати. Якщо вона низька, її важко рвати. Якщо вона от висока на нашому рівні, набагато легше виривається.
Перебрав, щоб чисто було. Ну, таку щось дамо яку-небудь. Повинно чистенько бути.
Малиною тут засаджено п'ять гектарів. Саджанці двох сортів, розповідає голова фермерського господарства Роман Зелінський. Сьогодні у полі працюють п'ятдесят людей. За день у середньому збирають дві тонни малини. Це хороша врожайність.
Тут сорт Прималба є в нас тут і Ендросадіра. Це з-за кордону привезені сорта малини ремонтантні. Самі вже зараз рентабельні сорта, які крупна ягода, більш стійкі до хвороб, дощі випадали вчасно. Там все, ну була жара, там трохи стрес був для велика аномальна жара тоді була, але нічого, дощі пройшли, все виправилося, все, ну, врожай хороший, закладка, ну, досить непогана.
Частину врожаю морозить і реалізує за кордон. Частину здає гуртом в Україні. Цього року ціна на неї краща, ніж минулого, каже фермер.
В районі сімдесят — сімдесят п'ять гривень там ціни були, починалися там. А зараз ціна впала там п'ятдесят п'ять шістдесят гривень. В тому році, що ціна була там, знижувалася мінімально двадцять гривень, там була сорок гривень.
Цьогоріч через ранню весну малина вродила на кілька тижнів раніше. Врожай збиратимуть до вересня. Опісля саджанці готуватимуть до зими. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Ну і, власне, більше про цьогорічний врожай малини ми будемо говорити далі з головою Української плодоовочевої асоціації Тарасом Баштанником. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Мої вітання.
Ми щойно бачили матеріал наших колег про фермера і господарство фермера на Вінниччині у селі Пеньківка. Він сказав, що, у принципі, погодні умови були досить сприятливими для того, аби мати хороший врожай. Чи загалом така ситуація спостерігається в Україні?
Ні, не спостерігається. Це полягає якраз в сюжеті згадувалася спека, вона повпливала все-таки на врожайність ремонтантних сортів, тобто осінніх сортів малини, які зараз збираються. А по деяким господарствам, до речі, Вінниччини спостерігається втрата врожайності від двадцяти до тридцяти п'яти відсотків через спеку е, і погане запилення е, в цей період ягоди. Тому все-таки врожайність буде нижча, ніж минулого року. Це пов'язано, і валовий збір, да, в Україні буде нижчий. Це пов'язано з якраз з вищезгаданими погодними умовами. І це пов'язано з тим, що в минулому році ціни на малину були занадто низькі, передбачувано занадто низькі, і, ну, вагома така суттєва частина плантацій перестала доглядатися минулого року, а малина – це така культура, як і майже кожна ягідна культура. Якщо нею не займатися в минулому році, то в наступному ви врожай або не отримаєте взагалі, або отримаєте його суттєво в меншій кількості і нижчої якості.
Тоді, якщо говорити і порівнювати, наприклад, врожай взагалі в Україні малини ще до повномасштабної війни, наскільки буде різнитися ситуація зараз в порівнянні з тим, що було, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році?
У дві тисячі двадцять першому, ну, малина дуже циклічна. Україна все рівно щороку нарощує експортний потенціал цієї ягоди. За минулий рік було вивезено, експортовано орієнтовно сорок дві тисячі тонн малини. А ми і щороку вони якби збільшуються, да, тому що люди працюють над ефективністю. Тобто площа може не рости, але врожайність на площі, да, може якби рости, відповідно рости валовий збір. В даному відношенні, якщо порівняти з двадцять першим роком, ну, Україна тоді набирала оберти, вона і зараз їх продовжує набирати. Здається, по пам'яті, у дві тисячі двадцять першому році Україна експортувала на рівні вісімнадцять тисяч тонн, тобто фактично більш ніж двократне зростання.
І якщо ось загалом ще поговорити про те, як цінують українську малину за кордоном, тому що фермери в матеріалі, які зняли наші колеги, розповідають, що половину він для українського гурту продає, а половину за кордоном заморожує, зокрема. Скажіть, будь ласка, чи така ситуація загалом у всіх фермерів, які займаються малиною, половина йде для українського ринку, половина для закордонного, і в яких країнах загалом цінується українська малина?
Дивіться, перше, поправлю. Коли фермер в сюжеті сказав, що він половину здає на український ринок, повірте мені, що дев'яносто п'ять відсотків, а можливо сто цієї малини все рівно у посередника заморозиться і поїде все рівно за кордон. Це так, поправка, ремарка. А український ринок споживання заморожених малин дуже маленький. Свіжої більш-менш непоганий, але все рівно якби не суттєвий в порівнянні з експортом. Перше. Друге, а, там, де цінують українську малину?
<laughs> Та скрізь, де українці дешевше, де українці дешевше запропонують, там її цінують. Від Польщі до Франції, Штатів чи Канади. Тому питання, на жаль, солідарності чи патріотизму там до ситуації в Україні не додає там якась ринкова перевага, тому ті ж поляки спокійно купують малину, там переробляють її далі і продають. Німеччина так, Прибалтика так. А потроху відкривається досить складний логістичний операційний ринок США і Канади. Тому, в принципі, я би не виділив якийсь один ринок. Раніше це все повально йшло на Польщу, зараз, як посередникам, зараз, зараз українські експортери, особливо системні, класні, вони намагаються вийти вже до кінцевого споживача, покупця, ну, не споживача, а покупця, тобто Скандинавія, Велика Британія, там Франція, Німеччина, таким чином.
Ну і мені ще цікаво, де в яких областях України е, найбільше якраз фермерських господарств, які займаються вирощенням малини, можливо, де найсприятливіші для цього умови?
Та умови по центральній і північній Україні, в принципі, всі сприятливі. Малина, ну, відвертий південь України не любить в частині там клімату, да, вона це все-таки така північна ягода. Якщо ви окремите області, на мою думку, то це в лідерах в топ три, на мою думку. Розумієте, дуже багато малини вирощується дрібними господарствами і домогосподарствами, вони ніде не обліковуються, тому там достеменно якусь площу чи цифру сказати. Тобто я, я більш ніж впевнений, що офіційна, офіційний валовий збір в рази менший, ніж експортовано. Да? Так от, якщо взяти топ три області, то я думаю, що мова йде про Тернопільську область, Рівненську область та Вінницьку область.
Ну і ще маю запитання, пане Тарасе, ви зазначили, що наші фермери, ну практично вся, я так розумію, малина, яка вирощується ними, йде за кордон на експорт. Це в зв'язку із тим, що ця культура доволі розвинена в Україні і практично, навіть якщо говорити про малину, одразу згадується там бабуся, село, і що завжди до неї їдеш і там їсиш малину в сезон. Через це ось такий невеликий попит, можливо, десь в українського споживача, що українські фермери розуміють, що потрібно, наприклад, більше на експорт працювати.
Ні, просто валове виробництво України досить велике, а споживання внутрішнє маленьке. Воно маленьке не тому, що там, не знаю, є заміщення з точки зору там домашньої малини. Воно маленьке саме по собі. У нас мала культура споживання, у нас мало продуктів, які переробляються ягідних, низька купівельна спроможність населення, зменшення різке населення і території, на жаль, сподіваємося, тимчасове. Тому така історія. Україна просто багато малини виробляє. Ми зараз уже, я думаю, номер три в Європі по експорту, тобто після Польщі і Сербії. Тому вона і їде за кордон. Тут питання в об'ємах просто.
Зрозуміло. Дуже дякуємо вам за це роз'яснення, за те, що приєднались до нашого ефіру. Це був Тарас Баштанник, голова Української плодоовочевої асоціації, з нами на прямому зв'язку.